Працівниками Сторожинецького ДАІ спільно з міською радою здійснювалася профілактика міста Сторожинця, де було зафіксовано порушення великовантажних автомобілів, що порушують вимоги дорожніх знаків. Також були зафіксовані автомобілі, які порушують зупинки стоянки. Ці профілактики проводяться практично щодня, але все, що фіксується, ми складаємо протоколи, виносимо постанови і направляємо для розгляду за місцем проживання або виносимо на місце постанови. В подальшому просимо водіїв міста Сторожинця та також людей, які заїжджають сюди до нас на територію, щоб не порушили правила дорожнього руху, тому що будемо виїжджати, реагувати на дане повідомлення, фіксувати дане правопорушення і приймати відповідні рішення. Також є непоодинокий варіант, де водії їдуть під знак, тобто створюють аварійні ситуації, що призводить в деяких мірі до аварій та матеріальних збитків.